Так, я знаю, що зараз літо і це чудова нагода не тільки відпочити, але й підтягнути свої хвости з математики. І я точно знаю, що однією з проблемною тем є формули скороченого множення. І ця тема є проблемною не тільки для учнів, які закінчили 7 клас, але й для учнів, які навіть 10 клас закінчили. Тому я вирішила нагадати, як працюють ці формули. Ми знаємо, що ми їх застосовуємо зліва направо, справа наліво. Нагадати випадки, коли, як, що ми застосовуємо, ну і кожну формулу, звісно, повторити. То пропоную тобі лайкнути це відео, підписатися на наш канал, а також зберегти його, щоб не загубити, тому що наступні формули ми будемо розглядати в наступних відео. А сьогодні ми починаємо з формули, яка називається добуток різниці та суми двох виразів. Це коли ми зліва направо її застосовуємо, ну а коли справа наліво, ви бачите, ця формула називається різниця квадратів двох виразів. І так, почнемо ми з того, що застосовуємо її для того, щоб перемножити два вирази. Ну, які вирази, наприклад, візьмемо ось такі два вирази. Нехай це в нас буде 3 мінус а, ми будемо множити на 3 плюс а. Значить, як працює ця формула? У мене є два елементи а і б. Я їх віднімаю в першій дужці, в другій я їх додаю. Так от, щоб запам'ятати гарно цю формулу, треба зрозуміти, що ми працюємо з першою дужкою, ми просто накидаємо квадрати на перший елемент, на другий елемент і маємо по першій дужці а квадрат мінус b квадрат. Ну, наші елементи, де була їх різниця, тільки вони в квадратах стоять. Тут точно так само, дивіться, в мене перший елемент це трійочка, а другий елемент у мене це а. І так, це буде дорівнювати різниці квадратів наших елементів. Перший елемент у мене 3 в квадраті, ну, далі різниця, а другий елемент у мене це а у квадраті. Отже, це буде 9 відняти а у квадраті. Тепер трошечки ускладнюємо приклад, і нехай це буде в нас ось такий приклад. Нехай буде 3, ну, наприклад, m, де мінус буде а квадрат, і множимо це на 3m додати а квадрат. Тобто наші вирази, наші елементи тут це 3m, а також а квадрат. Як бачимо, ці елементи, вони не такі простенькі, як в першому прикладі, тому що там у нас просто число і просто змінна, да, в першому степені. А тут у мене і степінь змінної, і добуток змінної на число. Тому, коли використовуємо формулу от в таких випадках, ми пам'ятаємо, що коли підносимо до квадрата кожен з елементів, маємо взяти в дужки. І так, перше, дивіться, перший елемент у квадраті. Перший елемент у мене це 3m. То я пишу його в дужках і в квадраті. Це буде 3m у квадраті. Далі я ставлю мінус. І другий елемент я також беру в квадрат, тому що це буде степінь у мене змінної а. А в квадраті і до квадрату.
Ну, а тепер я пригадаю формулу, яку ми добре знаємо з початку 7 класу. Це як ми підносимо з вами степінь до степеня і добуток до степеня. Ну, от перша формула — це буде добуток підносимо до степеня n, то в цьому випадку ми кожен множник підносимо до цього степеня. Значить, в мене буде а в степені n множитись на b в степені n. І так, якщо я підношу 3m до квадрату, то я маю перший множник 3 піднести до квадрату, також і другий множник m я підношу до квадрату. Далі ставлю мінус і підношу тепер степінь до степеня. А до речі, коли ми підносимо степінь до степеня, а в степені m підносимо до степеня n, то показники ми маємо з вами перемножити. Отже, 2 на 2 це буде 4, то мінус а. Ну, я напишу поки в степені 2 на 2. Ось так. Ну, а тепер спростимо остаточно наш вираз. Перший наш елемент буде виглядати як 9m у квадраті, а от наш другий елемент виглядає як а в четвертому степені.